Володимир Саміленко Українська мова. Пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, Степовий Кирило. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усяке минав. І ніхто не пізнав діаманта того. Ішли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом. Хтось чудовний найшов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді. Камінець засіяв. І промінням ясним всіх людей здивував, і палючим вогнем кольори заблищить, і проміння його, усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на нього усі сили свої. І в народний вінець. Як в оправу вела, і як зорю ясну, вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш. Наша ж мова сія ще години ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоби сам здивувався у могилі Тарас, щоб поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав, під кіляном сіє.